Всім привіт! Сьогодні, народ, в нас буде коротеньке спортивне відео. Я вже десь рочки два чи навіть два з половиною ходжу так плотно в зал, і я ніколи не був в кращій формі, чим я знаходжуся зараз. І я таки позавчора думаю, блін, скільки я підтягуюся, якби треба було би цікаво знати, того що по своїм минулим результатам я ніколи не міг підтягнутися більше дванадцяти-тринадцяти разів чистими, і це типу вважалося норм. І якщо б мені вісімнадцять років хтось сказав, що я буду підтягуватись скільки, скільки я підтягую зараз, я би не повірив. Поїхали.
Lass mich deine Tränen reiten übers Kinn nach Afrika. Wieder in den Schoß der Löwen, wo ich einst zu Hause war. Zwischen deine langen Beine such den Schnee vom letzten Jahr. Doch es ist kein Schnee mehr da.
Ну що ж, двадцять раз це непоганий результат, якби, звичайно, що є ще куди рухатись, є куди працювати, але я вважаю, що це норм. Час він проходить, якщо ти продовжуєш потихеньку займатися, зв'язки стають сильніші, нервова система стає сильніша, тобто connection між мозком і м'язами він укріпляється, м'язи стають сильніші, і якщо ти продовжуєш займатися, твої результати по-любому виростуть. Навіть якщо ти особливо не стараєшся, тому що підтягування я не тренував. Тому це для мене класна мотивація, і я надіюсь, це відео також допоможе якось змотивуватися і вам. Працюємо.